Ви потрапили на Moon Show, і в цьому відео я покажу вам біржу Phemex, всі її можливості та функції, як нею правильно користуватися, як торгувати з кредитним плечем саме на цій біржі. І насправді багато років тому я створив найпопулярніший посібник з Phemex, який дивилися найбільше у світі. Сьогодні я роблю оновлену версію з усіма новими функціями. Phemex надзвичайно виріс з того часу і є фантастичною біржею. Я особисто ним користуюся, і давайте одразу перейдемо до справи. І я також покажу вам, як отримати тридцять тисяч доларів бонусу, натиснувши посилання внизу, бо посилання є внизу. Це тільки для вас, хлопці. Я зателефонував їм і сказав, мені потрібне партнерське посилання для моєї аудиторії, щоб вони отримали найкращий бонус в індустрії. Тож клікніть посилання нижче, зареєструйтеся і давайте одразу до справи. Це біржа Phemex. Поїхали. Перш за все, просто натисніть на перше посилання в описі та створіть свій обліковий запис Phemex. Я домовився про найкращу угоду з Phemex для вас. Якщо ви хочете отримати ексклюзивний бонус, тоді зареєструйтеся та поповніть рахунок, щоб отримати до тридцяти тисяч ю ес ді ті ексклюзивних винагород. То що таке Phemex? Запущений у дві тисячі дев'ятнадцятому та розташований у Сінгапурі, Phemex виділяється широким спектром криптовалют, торгових опцій та надійною безпекою. Однією з його дивовижних особливостей є надшвидкий торговий механізм, що обробляє понад триста тисяч транзакцій щосекунди. Для вас це означає, що ваші угоди відбуваються майже миттєво, що є величезним плюсом, незалежно від того, чи ви тільки починаєте, чи торгуєте вже давно. Phemex пропонує багато способів торгівлі, тож ви знайдете найкращий для себе. М. Почніть зі спотової торгівлі, це купівля-продаж цифрових монет, як біткоін чи ефіріум на спотовому ринку. Якщо ви прагнете до просунутої торгівлі, можете спробувати торгівлю ф'ючерсами, що дозволяє торгувати з кредитним плечем до ста разів, хоча новачкам краще бути обережними з цим. Раджу обирати кредитне плече обережно, адже вище плече несе більший ризик. Платформа пропонує конкурентні комісії, а токен Phemex пі ті дає додаткові знижки на торгівлю. Окрім торгівлі, Phemex Earn дозволяє заробляти пасивний дохід, розміщуючи та зберігаючи ваші цифрові активи. Він включає On-Chain Earn для стейкінгу активів, як Ethereum та Solana, безпосередньо через ваш аккаунт Phemex, без гаманця, ощадні рахунки з фіксованими та гнучкими умовами, а також інші опції, як Launchpool для стейкінгу, щоб заробляти нові альткоїни. На платформі можна використовувати ші-ботів для автоматизації стратегій або функцію копітрейдингу, щоб повторювати угоди досвідчених трейдерів. Для Phemex безпека – найвищий пріоритет, що додає впевненості, коли йдеться про ваші кошти. Він пропонує холодне сховище для зберігання коштів офлайн, надає підтвердження резервів, щоб усі активи були повністю забезпечені, та захищає ваш обліковий запис багатофакторною автентифікацією. А якщо ви колись застрягнете або матимете запитання, їхня цілодобова служба підтримки готова допомогти.
Тож почнемо наш туторіал зі створення облікового запису на біржі Phemex, що є простим процесом. Але перед цим просто натисніть на моє перше посилання в описі, щоб отримати до тридцяти тисяч U S D T ексклюзивних винагород. Тож переходьте і забирайте свій бонус за моїм посиланням. Коли ви зайдете на сайт Phemex, натисніть «Зареєструватися» у верхньому правому куті головної сторінки. На сторінці реєстрації вам потрібно вказати кілька даних. Ви можете створити обліковий запис за допомогою електронної пошти або ідентифікаторів Google, Apple, Telegram, X та гаманця MetaMask. Натисніть тут і введіть свою електронну адресу, створіть надійний пароль, погодьтеся з умовами використання та політикою конфіденційності і натисніть «Створити обліковий запис» та отримати винагороду, щоб створити свій обліковий запис. Phemex надішле вам шестизначний код підтвердження на вашу електронну адресу. Введіть код сюди, щоб завершити процес реєстрації. Далі вам потрібно налаштувати Google Authenticator. Це важливий крок для підвищення безпеки вашого аккаунту. Все, що вам потрібно зробити, це перейти до іконки профілю у верхньому правому куті головної сторінки та натиснути «Безпека» у випадаючому меню. Далі натисніть «Налаштувати Beyond Google Authenticator». Завантажте додаток Google Authenticator на свій мобільний телефон та прив'яжіть його до свого облікового запису. Після цього вам потрібно пройти процедуру K Y C. Phemex – це централізована криптовалютна біржа, яка вимагає від користувачів пройти процес «Знай свого клієнта» K Y C. K Y C використовується для ідентифікації та дозволяє Phemex підтверджувати ідентичність користувачів. Ця процедура необхідна для безпеки вашого облікового запису та активів, а також для запобігання шахрайству чи іншій незаконній діяльності. Для цього перейдіть до значка профілю та натисніть «Завершити перевірку особи». Натисніть «Перевірити зараз» на сторінці верифікації, щоб розпочати процедуру K Y C. Виберіть країну проживання та тип документа, який ви хочете використовувати для K Y C. Phemex приймає водійські права, посвідчення особи та паспорт для верифікації. Після цього натисніть «Продовжити». Дотримуйтесь наданих інструкцій та відповідно підготуйте свій документ, що посвідчує особу, і натисніть «Продовж... Продовжити». Дотримуйтесь інструкцій камери та надайте зображення лицевої та зворотної сторін вашого ай ді-документа. Після завантаження документа натисніть «Продовжити», щоб зробити селфі, а потім дотримуйтесь інструкцій для чіткого знімка. Phemex знадобиться кілька хвилин для верифікації. Після завершення K Y C ви побачите значок верифікації у своєму профілі. Після реєстрації та верифікації на Phemex тепер ви можете внести депозит, необхідний для торгівлі криптовалютами. Ви можете використовувати як крипто, так і фіат для поповнення рахунку Phemex. Щоб внести криптодепозит, натисніть «Депозит» у меню, оберіть «Депозит криптовалюти». Оберіть криптовалюту для депозиту, наприклад, U S T D. Виберіть мережу депозиту та переконайтеся, що гаманець для виведення використовує ту саму мережу.
Скопіюйте адресу депозиту і вставте її в гаманець для зняття, інакше ви можете відсканувати Q R-код. Оберіть рахунок між ф'ючерсами та спотом для отримання коштів. Наприклад, якщо ви бажаєте торгувати безстроковими контрактами з кредитним плечем, вам потрібно обрати ф'ючерсний рахунок для отримання коштів. Ви можете перевірити історію депозитів унизу сторінки. Phemex дозволяє вносити фіатні валюти, включаючи долар США, євро та інші, банківським переказом. Щоб зробити фіатний депозит, натисніть «Депозит» тут і оберіть фіатний депозит. Оберіть фіатну валюту, яку бажаєте внести, наприклад, євро, евро. Далі введіть суму та оберіть спосіб оплати. Погодьтеся з умовами користування та політикою конфіденційності, перегляньте деталі, потім натисніть «Депозит» для продовження. Після того, як ви зробили фіатний депозит на платформі, ви можете швидко купити криптовалюту за фіатні кошти. Перейдіть до опції «Купити крипто» на головній сторінці та натисніть «Купити-продати» в один клік. Це приведе вас на відповідну сторінку. Виберіть фіатну валюту, яку бажаєте витратити, та введіть суму. Виберіть криптовалюту, яку хочете купити, і ви побачите кількість токенів, які отримаєте. Перегляньте деталі замовлення і натисніть «Купити», щоб продовжити. Оберіть спосіб оплати з найкращим курсом. Після цього натисніть «Далі», перегляньте деталі замовлення і натисніть «Підтвердити», щоб завершити транзакцію. Ви також можете купити крипту на Phemex кредитною чи дебетовою карткою. Для цього поверніться до опції «Купити крипту» на головній сторінці та оберіть картку. Додайте дані кредитної чи дебетової картки, якщо ви ще не прив'язали картку до свого аккаунту Phemex. Пам'ятайте, ім'я власника картки має збігатися з іменем K Y C верифікації на Phemex. Далі оберіть фіатну валюту для витрат і криптовалюту для отримання. Введіть суму замовлення і натисніть «Купити», щоб продовжити. Phemex також полегшує пряму купівлю та продаж криптовалюти через функцію пі ту пі торгівлі. Він підтримує кілька фіатних валют, нульові комісії за торгівлю, понад п'ятнадцять способів оплати та численні банківські опції. Він пропонує дві функції – Експрес та пі ту пі. Оберіть опцію Експрес, виберіть фіатну валюту, яку бажаєте витратити, та цифрову валюту для отримання. Введіть суму замовлення, і ви побачите кількість токенів, які будуть отримані. Перегляньте інформацію та натисніть «Купити без комісії», щоб продовжити. Тепер, щоб використовувати пі ту пі, натисніть тут на пі ту пі торгівлю. На сторінці пі ту пі торгівлі натисніть «Купити». Потім оберіть криптовалюту, яку хочете купити, наприклад, ю ес ді ті, виберіть фіатну валюту, яку хочете витратити, перегляньте підтримувані способи оплати та обмінний курс. Після цього виберіть оголошення та натисніть «Купити ю ес ді ті». У спливаючому вікні замовлення введіть суму замовлення та оберіть спосіб оплати. Перегляньте деталі замовлення, потім натисніть «Купити ю ес ді ті», щоб розмістити замовлення. Скопіюйте реквізити продавця для оплати. Після оплати продавцю натисніть тут «Переказано», повідомити продавця, щоб підтвердити покупку. Якщо ж ви бажаєте скасувати замовлення, натисніть «Скасувати замовлення».
Отже, переказ коштів з вашого спотового на ф'ючерсний гаманець на Phemex є важливим кроком для початку ф'ючерсної торгівлі на платформі. Натисніть на іконку гаманця у верхній частині панелі меню, щоб перейти на сторінку огляду активів. Тут натисніть «Переказ» і з'явиться спливаюче вікно. Оберіть гаманець для переказу, наприклад, ф'ючерсний. Виберіть криптовалюту та введіть суму або натисніть «Макс», щоб переказати всі монети. Перегляньте деталі замовлення, потім натисніть «Підтвердити», щоб здійснити переказ. Отже, ви знаєте, як поповнити рахунок, купити крипто за фіат і переказати кошти на Phemex, але як здійснити виведення. Для цього на головній сторінці перейдіть до іконки гаманця в рядку меню та виберіть «Вивести з розкривного меню». Оберіть криптовалюту, яку хочете вивести, наприклад, U S D T. Виберіть правильну блокчейн-мережу, що відповідає гаманцю отримувача. Використання неправильної мережі може призвести до безповоротної втрати коштів. Скопіюйте адресу з гаманця, на який надсилаєте кошти, і вставте її в поле адреси. Введіть суму виведення або натисніть «Макс», щоб вивести всі монети. Перевірте деталі та натисніть «Вивести», щоб завершити зняття. Тепер я покажу, як торгувати криптовалютами на Phemex, але перед цим просто перейдіть за моїм посиланням в описі, щоб створити свій аккаунт Phemex. Phemex пропонує спотову, ф'ючерсну та маржинальну торгівлю з базовими та розширеними типами ордерів. Спотова торгівля на Phemex дозволяє купувати та продавати криптовалюти за ринковими цінами, підтримуючи понад п'ятсот пар. Phemex пропонує широкий вибір торгових опцій. З іншого боку, він підтримує понад сто п'ятдесят ф'ючерсних пар з кредитним плечем до ста хіах. Він пропонує безстрокові контракти з маржею в U S D та маржею в монетах. Контракти з маржею в U S D розраховуються або в U S D C, або в T S T, тоді як контракти з маржею в монетах розраховуються з використанням базового активу. Ви також можете займатися маржинальною торгівлею з кредитним плечем до п'яти разів на Phemex, щоб збільшити свій потенціал прибутку, використовуючи позикові кошти. Таким чином, ви можете відкривати більші позиції, ніж дозволяв би ваш початковий капітал. Загалом, платформа пропонує глибоку ліквідність, просунуті торгові інструменти, типи ордерів. Phemex має конкурентну структуру комісій та V I P-програму зі знижками для трейдерів з великим обсягом торгів. Стандартна комісія мейкера та тейкера у спотовій торгівлі становить нуль цілих одна десята відсотка, і ви можете отримати двадцять відсотків знижку на комісії при торгівлі токеном P T. У ф'ючерсній торгівлі стандартна комісія мейкера одна сота відсотка, комісія тейкера шість сотих відсотка і діє знижка десять відсотків при торгівлі токеном P T. Щоб почати ф'ючерсну торгівлю на Phemex, у перейдіть на вкладку «Ф'ючерси» та оберіть потрібний безстроковий контракт, наприклад, U S D Margin Perpetual. Натисніть тут і оберіть торгову пару, наприклад, B T C U S D T Perpetual. Тут розділ цін показує поточні зміни цін та обсяг торгів для обраної пари.
Торговий графік TradingView дозволяє змінювати таймфрейми та обирати індикатори за вашою стратегією. Я часто завантажую вічні торгові відео на основі різних технічних індикаторів, які ви можете переглянути на моєму YouTube каналі. Книга ордерів посередині відображає поточні ціни торгів за обраним контрактом. Відкрити чи закрити позицію можна на панелі замовлень праворуч інтерфейсу. Внизу є вкладка позицій, де можна переглянути деталі замовлення після його розміщення. Щоб відкрити ф'ючерсну позицію, натисніть тут і оберіть торгову пару, якою хочете торгувати. У цьому випадку я обираю безстроковий B T C U S D T. Натисніть тут, щоб обрати таймфрейм, і тут, щоб додати індикатор на графік згідно з вашою торговою стратегією. Далі перейдіть до панелі замовлень і оберіть бажаний режим маржі між крос-маржею та ізольованою маржею. Крос-маржа використовує весь баланс вашого ф'ючерсного рахунку для підтримки позиції, тоді як ізольована маржа обмежує ризик лише маржею, використаною для конкретної позиції. Натисніть тут і оберіть бажане кредитне плече. Ви можете обрати до стократного. Я зазвичай торгую з вищим плечем, але ви можете обрати те, що відповідає вашим уподобанням. Далі оберіть тип ордера – лімітний, ринковий, лімітний умовний, або виберіть з усіх доступних опцій. Введіть цінові параметри для ф'ючерсного контракту, який ви хочете відкрити, або оберіть ринкову ціну та кількість, для якої також можна використовувати відсотковий повзунок. Ви також можете додати рівні take profit та stop-loss до своєї позиції, це не обов'язково. Натисніть на поле T P S L і введіть значення take profit та stop-loss. Ви також можете ввести ці значення на основі R O I, P and L та відсоткової зміни. Після вибору введіть ціну, перегляньте деталі замовлення і натисніть «Відкрити довгу» або «Відкрити коротку». Щоб закрити позицію, натисніть «Закрити» на панелі замовлень, введіть суму ордера для закриття позиції, перегляньте деталі замовлення і натисніть «Закрити довгу» або «Закрити коротку», щоб закрити позицію. Щоб почати спотову торгівлю, перейдіть на вкладку «Спот» у меню та натисніть «Спотова торгівля». Ви маєте торговий інтерфейс, майже ідентичний інтерфейсу ф'ючерсної торгівлі. Натисніть тут і оберіть торгову пару. У цьому випадку я обрав B T C проти U S D T. Перейдіть на панель замовлень і натисніть «Купити чи продати». Далі натисніть тут і оберіть тип ордера, наприклад, лімітний ордер. Введіть суму замовлення або скористайтеся зручною відсотковою шкалою. Перегляньте деталі замовлення та натисніть «Купити B T C» або «Продати B T C». Для маржинальної торгівлі знову ж таки перейдіть на вкладку «Спот» і натисніть «Маржинальна торгівля». Торговий інтерфейс схожий на інтерфейс спотової торгівлі. Виберіть напрямок ордера – купівля чи продаж. Виберіть тип ордера. У цьому випадку обрано лімітний ордер. Введіть суму ордера, перегляньте деталі ордера та натисніть «Маржинальна купівля B T C» або «Маржинальний продаж B T C». Отже, ви знаєте, як торгувати на Phemex. Тепер я покажу вам доступних торгових ботів на Phemex, яких ви можете використовувати для автоматизації своїх торгових стратегій.
Але спершу натисніть на перше посилання в описі, щоб створити аккаунт Phemex та отримати до тридцяти тисяч U S D T ексклюзивних винагород. Phemex пропонує торгові боти зі ШІ для автоматизації ваших торгових стратегій. Значною перевагою торгових ботів є усунення людських емоцій або ручних помилок при торгівлі цифровою валютою. Ці боти абсолютно безкоштовні, проте застосовуються стандартні торгові комісії, коли ви використовуєте бота для транзакцій, і вони залежать від вашого V I P рівня. Щоб отримати доступ до торгових ботів, перейдіть на вкладку «Ф'ючерси» або «Спот» у верхній частині рядка меню, натисніть «Торгові боти» і ви потрапите на цю сторінку. Marketplace Phemex Bot – це місце, де трейдери можуть ділитися своїми перевіреними стратегіями сіткових торгових ботів для споту та ф'ючерсів з спільнотою. Ви можете миттєво повторити найефективніші торгові стратегії одним кліком або створити власного бота. Тут ви бачите загальну кількість активних ботів та загальну вартість. Тут ви бачите всі доступні торгові боти, включаючи Futures Grid, Futures D C A Martingale, Spot Grid, Spot D C A Martingale, Signal Trading та Funding Rate Arbitrage. Ви також можете обрати цих ботів залежно від ведмежих, бичачих або бічних ринкових умов. Тут ви бачите всіх активних торгових ботів, різних торгових пар за їхнім R O I, максимальним просіданням, часом роботи, активами під управлінням, A U M та коефіцієнтом розподілу прибутку. Щоб скопіювати будь-якого бота, натисніть «Копіювати», введіть суму інвестицій, підтвердьте кредитне плече та натисніть «Стежити за ботом», щоб почати стежити за ним. Інакше ви можете створити торгового бота самі. Для цього натисніть на торгового бота, наприклад, Futures Grid, і вас переведе до відповідного торгового інтерфейсу. Оберіть торгову пару, потім натисніть тут на вручну. Виберіть, чи хочете ви відкрити довгу чи коротку позицію. Введіть діапазон цін, кількість сіток, інвестиції, кредитне плече і натисніть «Створити бота». Як новачку торгівля криптовалютою може бути складною, але Phemex пропонує функцію копітрейдингу, що дозволяє стежити за провідними трейдерами та копіювати їхні торгові стратегії. Тож вам просто потрібно обрати лідера, зробити інвестицію та чекати на прибуток. Копітрейдинг на Phemex дозволяє повторювати стратегії професійних трейдерів та генерувати пасивний дохід. Перейдіть на вкладку «Ф'ючерси» у верхній частині панелі меню, натисніть «Копіювати угоду» і ви потрапите на цю сторінку. Як підписник ви можете переглядати рейтинг успішних трейдерів, щоб побачити їхню історичну ефективність, торгові стратегії та рівні ризику. Обравши трейдера для копіювання, ви виділяєте певну суму капіталу. Усі угоди здійснюються на рахунку підписника пропорційно виділеним коштам. Ви також можете вивести свої інвестиції з угоди або змінити розподіл капіталу в будь-який час. Тут ви можете побачити рекомендованих трейдерів для копіювання на основі їхнього загального балансу, щомісячного R O I, прибутковості інвестицій, загального та щомісячного P N L. Натисніть таблиця лідерів, щоб перевірити провідних трейдерів та їхню історичну ефективність. Щоб скопіювати будь-якого провідного трейдера, оберіть його та натисніть «Копіювати зараз». Далі заповніть форму. Введіть суму інвестицій більшу за мінімум провідного трейдера.
Встановіть режим копіювання, режим позиції та тип плеча, перегляньте деталі та натисніть «Копіювати», щоб стежити за провідним трейдером. Гаразд. Якщо ви шукаєте розумний спосіб змусити вашу крипту працювати, навіть коли ви не торгуєте, Phemex Earn – чудове місце для початку. І він пропонує прості, безпечні способи примножити ваші активи, гнучкі заощадження, фіксовані терміни та конкурентні прибутки. Я покажу вам його дивовижні функції, які ви можете використовувати для отримання пасивного доходу. Перейдіть до розділу «Заробити» у верхній частині панелі меню та натисніть «Заощадження». Накопичення – це це, це сучасний продукт, що дозволяє розміщувати цифрові активи на гнучких або фіксованих умовах та заробляти до десяти відсотків річних A P R. З гнучкими накопиченнями ви можете розміщувати свої криптоактиви, щоб отримувати відсотки з можливістю вивести їх у будь-який час. З іншого боку, з фіксованими вкладами ви можете стейкати крипту і отримувати вищі відсотки на певний термін. Оберіть цифровий токен, який хочете стейкати, наприклад, U S D T. Потім натисніть «Підписатися». З'явиться спливаюче вікно, де потрібно вибрати тривалість стейкінгу. Введіть суму стейкінгу і натисніть «Підтвердити», щоб розмістити токени. Поверніться на вкладку «Заробіток» у панелі меню та натисніть On-Chain Earn. Це нова функція, запущена на Phemex, яка дозволяє блокувати Ethereum та Solana у підтримуваних мережах Proof of Stake через платформу Phemex. Оскільки всі протокольні операції обробляються в одному місці, вам не потрібен зовнішній гаманець або будь-яка складність DeFi, щоб стейкати свої активи та почати заробляти. Будь-який користувач Phemex з підтримуваними активами у своєму спотовому гаманці може використовувати цю функцію. Просто виберіть актив, перегляньте A P R, річну відсоткову ставку і натисніть Stake. Введіть суму, яку бажаєте заблокувати, та натисніть «Застейкати зараз». Phemex розміщує її в обраних ончейн протоколах для вас, і винагороди з'являться на вашому рахунку. Зона Phemex P T – це спеціальний хаб для всього, що стосується токена Phemex P T. Перейдіть на вкладку «Заробіток», потім у P T Zone і натисніть P T Staking. Ця зона висвітлює переваги і застосування токена Phemex P T, покликаного покращити ваш досвід та заохотити спільноту. Як власник P T ви можете користуватися кількома перевагами, зокрема знижками на торгові комісії як для спотових, так і для безстрокових контрактів, можливостями стейкінгу та доступом до ексклюзивних аірдропів. Натисніть «Stake зараз», і ви побачите, що перед стейкінгом токена P T вам потрібно спочатку викарбувати свій Phemex SolPass P S P. Ваші P S P та W E P T будуть надіслані на ваш підключений гаманець. Натисніть Mint Now, підключіть свій гаманець та отримайте свій Phemex SolPass. Після цього ви зможете стейкати ваші P T токени та отримувати винагороди. Тепер з протоколом кредитування Phemex ви не просто тримаєте свою крипту, а змушуєте її працювати. Перейдіть на вкладку «Заробіток» і натисніть протокол кредитування Phemex. Ви можете безпечно позичати свої активи, щоб отримувати значний дохід.
Крім того, ви можете позичати крипту за вигідними ставками. Тут ви бачите список доступних активів для позики або надання. Щоб позичити будь-який актив, оберіть його, перегляньте ей пі ай, натисніть «Позичити», введіть суму позики та заставу, погодьтеся з умовами обслуговування та натисніть «Позичити зараз». Так само, щоб позичити, оберіть актив, перегляньте ей пі ай, натисніть «Надати», введіть суму, прийміть умови угоди і натисніть «Надати», щоб позичити свій актив. Способи отримання пасивного доходу на Phemex на цьому не закінчуються. Ви можете збільшити свій дохід за допомогою інших функцій, але перед цим натисніть на верхнє посилання в описі, щоб створити свій аккаунт Phemex та отримати до тридцяти тисяч ю ес ді ті ексклюзивних винагород. Реферальна програма на Phemex пропонує винагороди як існуючим, так і новим користувачам. Перейдіть на вкладку «Більше» в меню, потім натисніть «Реферальна програма». Нові користувачі, які реєструються на платформі за реферальним кодом, також отримують цікаві винагороди, такі як вітальні бонуси та знижки на торгові комісії. Просто скопіюйте запрошувальний код або посилання та надішліть його своїм знайомим. Ви також можете поділитися реферальним кодом та посиланням у будь-якій із цих соцмереж. Коли новий користувач реєструється за вашим посиланням і торгує, ви отримуєте винагороди. А ще є інші бонуси. Перейдіть на вкладку «Більше» та натисніть «Центр винагород». Тут ви можете виконати кілька завдань і заробити цінні призи. Однак я домовився про найкращу угоду з Phemex для вас. Ви знаєте, я завжди дбаю про своїх глядачів, і за моїм посиланням в описі ви можете отримати до тридцяти тисяч ю ес ді ті ексклюзивних винагород. Ви можете отримати доступ до всіх цих функцій у мобільному додатку Phemex. Це безкоштовний додаток, доступний у Google Play та App Store. Його інтуїтивний інтерфейс надає миттєвий доступ до криптовалют платформи. Його чистий дизайн та легкість навігації роблять складні торгові стратегії простими. Завдяки функціям, як от графіки в реальному часі, дані книги замовлень та настроювані макети, додаток дає змогу як початківцям, так і досвідченим трейдерам приймати обґрунтовані рішення будь-коли, будь-де. Тепер, коли ви знаєте, як користуватися біржею Phemex та всі необхідні кроки від відкриття рахунку до внесення депозиту і налаштування угод, не забудьте просто натиснути на верхнє посилання в описі, введіть свою електронну пошту та пароль, зробіть свій перший депозит і отримайте до тридцяти тисяч ю ес ді ті ексклюзивних винагород. Я домовився про найкращу угоду з Phemex для вас. Щоб отримати ці винагороди, використовуйте реферальне посилання та код в описі. Це все на сьогоднішнє відео. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на мій канал.
Побачимось скоро, друзі. Па-па!